Так, ну що, ми з самого верху. Це центральний вход. Тут теж якийсь пам'ятник. Башенки. Вітер дує. Може бути погано чутно. Воно Дунай. Воно мост. Оттуда ми прийшли. Откуда? Оттуда воно там ми йшли. І нам туди вертатися. Ну, мені. <laughs> Я кажу нам, бо наче я вам роблю екскурсію, то ви йдете за мною. Дунай, Дунай, такий туман. Нема сонця. От такий от замок в Словакії. Словацький град. Всім вітання.